Це найбільша у Запоріжжі котельня концерну міських теплових мереж. В її роботі задіяно вісім котлів. З початком опалювального сезону вона забезпечує теплом майже тисячу житлових будинків, зокрема двадцять п'ять дитячих садків та тридцять п'ять шкіл. А ось так працюють нові гідравлічні насоси, що вдвічі скоротили споживання електроенергії. Цьогоріч їх встановили в котельні Вознесенівського району в рамках програми від ООН. Сучасне обладнання також під'єднали й до нової підстанції. Працівники концерну розповідають, за перші дні зі старту опалення оновлена техніка показала високу результативність.
Тут було встановлено чотири мережевих насосів, які були відцентровані, готові до роботи, і вони були пущені з початку опалювального сезону в роботу. Зараз вони працюють, зараз на них проходять, ми перепровіряємо їхні параметри, які в них заложені в їхньому технічному паспорті. Ці роботи проводяться три доби щогодини. Щогодини ми знімаємо з них параметри. Це там витра, витрата в мережу, температура підшипників і другі параметри, які в них є.
Також у міжопалювальний період по місту було замінено півтори тисячі метрів мереж та сім десятків запірних арматур. Завчасне оновлення дозволило запустити котельні без проблем, додають на підприємстві. Зараз із теплом в оселях двісті вісімдесят тисяч споживачів. Також триває підключення деяких будинків О С Б Б, які самостійно мають розпочати подачу тепла.
Поетапно відбувалося підключення насосного обладнання на насосних знижуючих і паралельно велося налагодження гідравлічного режиму. Ми не могли вийти на наші розрахункові режими в зв'язку з тим, що в дні запуску була досить тепла погода і не всі керівники О С Б Б відкривали свої засувки опалення на будинки. Тому з цим були трохи складнощі. Зараз на вулиці вже похолодало і ситуація більш-менш вирівнялася. Тривають ще деякі роботи на окремих районах теплопостачання. Ну, в принципі, запустилися ми добре.
Наразі концерн веде перемовини із міжнародними донорами щодо встановлення на котельнях когенераційних установок. Це допоможе забезпечувати теплом будинки навіть під час блекаутів.
Зараз на цій котельні ми зможемо піддержувати підживлення, підживлення мереж, підживлення і держати тиск зворотнього трубопроводу. Якщо далі прийде когенераційна установка, яку, яку поставлять, то тоді ми зможемо вже працювати в сталому режимі, давати, давати, давати теплоносій споживачам.
Нагадаємо, у разі перебоїв з теплопостачанням або виникненням технічних перешкод можна залишити заявки, зателефонувавши до міського кол-центру п'ятнадцять вісімдесят. Усі аварійні ситуації будуть усувати у найкоротші терміни, аби мешканці не залишились без тепла. Вадим Сорвін, Станіслав Єфремов, телеканал М Т М.